Всім доброго дня! Розглянемо можливість налаштування поп-апу на навігаційних кнопках бізнес-процесу та його роботу на порталі надавача або отримувача послуг. В адмінпорталі у версії кандидата переходимо до розділу UI-форми та натискаємо «Створити нову форму». У вкладці «Конструктор» додано компонент Button. Переходимо до його налаштувань. У вікні, що відкрилось, йдемо до вкладки Confirmation та бачимо чекбокс «Попап повинен відображатись». Ставимо відмітку та в полі Description пишемо текст повідомлення. Зберігаємо зміни, переходимо до вкладки «Перегляд» та натискаємо кнопку. З'явився попап, який буде відображено на порталі користувачеві. Він містить текст повідомлення, введений нами, кнопки «Підтвердити» та «Скасувати». Кнопка «Підтвердити» виконає дію навігаційної кнопки, тоді як кнопка «Скасувати» закриє попап та користувач залишиться на сторінці редагування форми. Як це працює, наприклад, на порталі надавача послуг? Обираємо необхідний бізнес-процес. Наприклад, це процес, що перевіряє запит про підтвердження дій при роботі з формою бізнес-процесу. Заповнюємо поля, натискаємо кнопку Submit. З'явився попап, який був змодельований на адмінпорталі. Натискаємо кнопку «Скасувати». Бачимо, що попап закрився та в нас є можливість редагувати форму далі. Знову натискаємо Submit та цього разу натиснемо кнопку «Підтвердити». Відбулося збереження даних, внесених нами змін та перенаправлення на підписання даних.